Пане Володимир, ви розумієте, після того, як я виставила на YouTube відео, дуже багато було погроз. Мені і на ваш адрес, і на мій адрес. Просто ви не в інтернеті, і ви цього всього не бачите. І багато людей вважає, що вас уже десь там, хтось пише, що вас уже вбили, інші пишуть, що це ви там телефони крали. І я дуже рада, що ви мені сьогодні позвонили, і що ви хоч прокоментуйте хоч дещо зараз по телефону із того всього, що ви можете сказати, що підтвердіть. Наприклад, я відео виставляла 2 січня.
А, 2 січня, да. Ну от я от прочитаю, короче, оце от перше що.
Ви написали собі деякі ваші думки, ви мені сказали, що ви написали деякі думки, що ви ще хочете донести до українців, так?
А там до українців я хочу донести, щоб не здавались, не ставали на коліна. Бо якщо стануть на коліна, все. Буде одна партія, тільки одна партія буде, регіони. І ніяких опозицій не буде, нічого не буде більше. Тільки одна партія буде, розумієте?
Угу.
Все, оце подивитесь, мене вже не буде. Но люди остануться і поймуть, що так воно є, як я сказав. Бо я дуже далеко бачу, що він хоче.
Ні, ну.
А зараз він боїться плати, понимаете? Він знає, да, він побіжить в Росію, хоча Росія каже, що іноземцям, що, дескать, не вмешивайтесь.
Угу.
А самі везуть туди гранати ментам, газові.
Угу.
Ментам, менти вже кидають ці гранати в людей. Понимаете, вже по телевізору показували ці гранати, які вони. Дуже красиві, маленькі, удобні.
Угу.
Вот, понимаете, в чому дело? Він каже, що на зараз на Майдані там терористи і прочее, прочее, и прочее, прочее. Но дело в том, що там люди, а терористи це хто? Беркут, менти. Оце терористи, які перестрілають людей там десь на вулицях, б'ють, понимаете, бігають там і галопом, короче, всі тічками прибивають людей. Оце терористи, да. Именно зараз банда терористів стоїть у руля України. Но дело в том, що вот що він сейчас каже, Україна по Конституции, короче, неделима, не надо нам, короче, разделять Украину. А когда він шел до влади, когда собрание зібрав в Луганській області, і когда там виступав, що туди-сюди, юг сюди, запад туди, вот тогда його надо було садити.
Угу.
Когда він казав, що в мене в Криму є отряди, пішли на Київ. Це я чув своїми ушами по радіо.
Угу.
Понимаете, вот тогда его надо было садить, а йому простили це. Це черв'як, понимаете, як яблуко то влазить.
Ну, короче, я вам сказав, я напишу все.
Угу. Добре, ви напишете, подзвоните ще раз, так?
Позвоню вам, да, позвоню, все, добре.
Добре, пане Володимире, скажіть, а ще багато людей коментує, пишуть, що це не може ця людина сидіти, тому що в нього немає навіть наколок на пальці.
Дело в том, що тут не в наколках. Моя кличка Монгол, Володя Монгол. І мене знає не тільки Україна, но й Союз знає.
Угу.
Понимаете? Дело в том, что я, ну как вам сказать, братвы, но мы, есть братва грязна и есть братва честна. Понимаете? Ми не любили, коли рекетирство началось.
Угу.
Ми зразу не злюбили його, бо ми знаємо, що це нечесно. Це противозаконно по нашим поняттям. І ми били їх. Як на свободі били, так били, короче, і в лагерях. У нас совсем другое занятие.
Ага,
Ну, в общем, це довго розказувати. Я напишу, короче.
добре.
А то, що наколок вони там кажуть, нема наколок, не обязательно. Наколки ми кололи по своїй глупості. І я б багато чого б віддав би, щоб у мене наколок не було. Понимаєш, щоб їх не було видно.
Ясно.
Вот таке діло.
А скажіть, будь ласка, я вас дуже прошу, щоб ви себе берегли, тому що на Ютубі під тим відео «Співкамерник про Януковича», я назвала «Співкамерник про Януковича», там дуже багато людей, я видалила десь близько 500 коментарів, в яких погрожують вам і погрожують, ну, мені, ну, особливо я за вас дуже переживаю, тому що вони таке всяке пишуть, ви ж розумієте, хто це пише, це всі представники партії регіонів.
Ну, нічого страшного.
І вони, дивіться,
Я знаю, що це регіони, да, которым він дав життя.
так.
Я знаю, в охрані Януковича є людина, яка сиділа в лагері. В охрані Януковича, дуже близько біля нього.
Угу. Угу.
Я бачив цю людину, коли був в лаві, коли праздник був, я теж туди поїхав. І Янукович приїжджав туди. І я бачив, ну, спочатку охрана прийшла, і я розмовляв з цим охранником і бачив його. Понимаете?
Угу.
Разговаривал. Ну, таке діло. Ну, короче, банда у руля, що там казати.
Ясно. Дуже вам дякую.
В общем, завтра позвоню.
Я дуже вам дякую, я буду чекати вашого дзвінка. Дякую вам за дзвінок.
Добре, добре. До завтра.
Дякую за дзвінок.
Спасибо.
І вам тримайтеся, хай вас Бог береже.
Спокойной ночи вам. Спокойной ночи.
Дякую вам за сміливість.